Шановні депутати, доброго дня. До складу депутатського корпусу Червоногригорівської селищної ради восьмого скликання входять 22 депутати. На 46-ту чергову сесію прибуло та зареєструвалося 16. Відповідно до частини 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія ради є повноважною. Отже, сесія оголошується відкритою. Необхідний кворум для роботи сесії є.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати та присутні, у міжсесійний період Червоногригорівська громада прощалася з двома земляками, які загинули у серпні-вересні 24-го року за незалежність України. Грабован В'ячеслав, 85-го року народження, та Рожкован В'ячеслав, 99-го року народження. Прошу вшанувати хвилиною мовчання світлу пам'ять про всіх полеглих військових, а також мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Росії проти України. Серед них 29 військових та 13 цивільних наших мешканців громади.
Шановні депутати, для проведення пленарного засідання необхідно обрати секретаріат у кількості трьох депутатів. Пропонується Москаленко Максим, Загоруля Наталія, Онищенко Анжела Павловна. Хто за? Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Займіть, будь ласка, робочі місця. В роботі сесії беруть участь керівники установ, відділів, посадові особи, представник правоохоронних органів. Немає стосовно заперечень стосовно їх присутності? Немає. Дякую. Порядок денний пленарного засідання 46-ї сесії з доповненням вами погоджено на спільному засіданні постійної комісії. Прошу його затвердити. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. Затвердили регламент роботи пленарного засідання. Роботи сесії завершити за 1 годину 30 хвилин. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Вибачаюсь, пропустив. Шановні депутати, повідомляю про відсутність особистого конфлікту інтересів щодо питань, які пропонуються до розгляду на пленарному засіданні. Також прошу вас публічно оголосити про конфлікт інтересів у разі, якщо такий існує, в когось у запропонованих проєктів рішень на виконання закону України про запобігання корупції. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Я називаю тільки номер питання та хто доповідає. І доповідач підходить сюди, да, Оксана Анатоліївна?
Да.
І я кажу, хто за, проти, утримався, да? Розпочнемо. Перше питання. Ірина Пархоменко. У нас дуже страшні зміни. Такі, знаєте. Вставайте.
Зачитувати назву питання.
Ну, назву питання зачитайте.
Про хід виконання програми розвитку та фінансової підтримки комунальних підприємств Червоногригорівської селищної ради на 2024-2025 рік.
У кого є питання до доповідача з даного питання? Немає, да? Пропозицій також немає. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Приймається одноголосно. Дякую, Ірина Петровна. Друге питання доповідає начальник фінансового відділу Наталія Яковлева.
Кажу, всегда доповідаю просто.
Про внесення змін до рішення Червоногригорівської селищної ради від 15 грудня 2023 року номер 1296-36/8 про бюджет Червоногригорівської селищної територіальної громади на 2024 рік зі змінами.
Кого є запитання? Немає. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую.
Про внесення змін до рішення Червоногригорівської селищної ради від 15 грудня 2023 року номер 1301-36/8 про затвердження структури та штатної чисельності апарату виконавчого комітету виконавчих органів Червоногригорівської селищної ради на 24 рік зі змінами.
Питання? Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Четверте питання доповідає Наталія Яковлева.
Про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунальних підприємств Червоногригорівської селищної ради на 24-25 роки зі змінами.
Питання? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. П'яте.
Про внесення змін до програми фінансування та утримання Нікопольського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки на 24-25 роки.
Доповідає Наталія Яковлева. Питання? Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Шосте. Наталія Яковлева доповідає.
Про затвердження програми фінансової підтримки органів державної влади Нікопольського району на 24 рік.
Питання? Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Сьоме. Доповідає Наталія Яковлева.
Про затвердження порядку використання коштів субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програми фінансової підтримки органів державної влади Нікопольського району на 24 рік.
Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. Восьме. Доповідає Наталія Яковлева.
Про затвердження програми профілактики правопорушень на територіях населених пунктів Червоногригорівської селищної територіальної громади на 24 рік.
Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. Дев'яте. Доповідає Наталія Яковлева.
Про затвердження порядку використання коштів субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програми профілактики правопорушень на територіях населених пунктів Червоногригорівської селищної територіальної громади на 24 рік.
Питання? Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. Десяте питання доповідає начальник відділу освіти Вікторія Голован.
Про внесення змін та доповнень до рішення Червоногригорівської селищної ради від 15 грудня 2023 року номер 1302-30.
6/8 про затвердження структури і штатної чисельності закладів освіти Червоногригорівської селищної ради на 2024 рік.
Угу. Питання до доповідача? Немає. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Дякую, приймається одноголосно. 11 доповідає Вікторія Голован.
Про розподіл та передачу підручників для осіб з особливими освітніми потребами закладам загальної середньої освіти Червоногригорівської селищної ради.
Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. 12.
Про розподіл та передачу підручників для учнів 5 та 7 класів закладам загальної середньої освіти Червоногригорівської селищної ради.
Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. 13 доповідає начальник відділу соціального захисту населення Вікторія Кайда.
Віта.
Пропонується проект рішення про внесення змін до положення про відділ соціального захисту населення виконавчого комітету Червоногригорівської селищної ради зі змінами.
Питання до доповідача? Немає. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. 14 питання. Оксана Лалова. Директор комунальної установи Центр надання соціальних послуг.
Про внесення змін до структури та штатної чисельності комунальної установи Центру надання соціальних послуг Червоногригорівської селищної ради на 2024 рік.
Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. 15 доповідає Оксана Лалова.
Про внесення змін та доповнень до положення про комунальну установу Центр надання соціальних послуг Червоногригорівської ради зі змінами.
Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. 16 питання доповідає головний спеціаліст з юридичних питань Віталій Корнєєв.
Проект рішення про передачу підвідного водогону з балансу виконавчого комітету Червоногригорівської селищної ради в господарське відання на баланс комунального підприємства «Дніпро» Червоногригорівської селищної ради.
Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. 17 доповідає Віталій Корнєєв.
Про повернення майна з господарського відання комунального підприємства «Дніпро» Червоногригорівської селищної ради.
Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. 18 Віталій Корнєєв.
Про зняття з обліку транспортного засобу.
Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. 19 Віталій Корнєєв доповідає.
Про надання згоди на безоплатне прийняття з державної власності і сфери управління Міністерства соціальної політики України до комунальної власності Червоногригорівської селищної територіальної громади окремо індивідуально визначене майно.
Питання до доповідача? Немає. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую.
20 питання доповідає Віталій Корнієв.
Про безоплатне прийняття міжнародної технічної допомоги згідно програми розвитку ООН до комунальної власності Червоногригорівської селищної ради.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. 21 питання доповідає Віталій Корнієв.
Про безоплатне прийняття міжнародної допомоги від ЮНІСЕФ до комунальної власності Червоногригорівської селищної ради.
Хто за? Проти? Приймається одноголосно. Дякую. 22 питання. Доповідає Віталій Корнієв.
Про безоплатну передачу майна комунальної власності Червоногригорівської селищної ради.
Хто за? Голосуємо. Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. 23 доповідає Віталій Корнієв.
Про затвердження рішень виконавчого комітету Червоногригорівської селищної ради.
Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. 24 питання доповідає головний спеціаліст з юридичних питань Віталій Корнієв.
Про затвердження розпорядження селищного голови, прийнятих у міжсесійний період.
Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного щодо врегулювання земельних відносин. Доповідає начальник відділу земельних відносин, екології та охорони навколишнього природного середовища Олег Стрілкін. Колеги, наступні питання порядку денного з 25 по 30 однотипні, стосуються затвердження технічної документації. Є пропозиція проголосувати пакетом. Будь ласка.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачі земельних ділянок у власність Бобук Надії Петрівні, Червона Григорівка, Підстепна 4, Бульбі Даніелі Михайлівні, Червона Григорівка, Богдана Хмельницького 4, Лоловій Галині Петрівні, Червона Григорівка, Підгірна 9, Лапо Людмилі Дмитрівні, Червона Григорівка, Івана Сірка 53, Семенюк Лідії Михайлівні, Червона Григорівка, провулок Ясний 10 і Чучевій Нані Григорівні, Червона Григорівка, вулиця Вузлова, 42.
Водички дати? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно.
Про передачу земельної
Піддерж. 31 доповідає Олег Стрілкін.
ділянки у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд присадибна ділянка.
Питання до доповідача? Немає. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. 32 питання доповідає Олег Стрілкін.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та виділення земельної ділянки парі у власність.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. 33 питання. Про надання дозволу. Доповідає Олег Стрілкін.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для індивідуального садівництва.
Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. 34.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби.
Хто за? Проти? Утримався. Приймається голосно, дякую. 35. Доповідає Олег Стрілкін.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання земельної ділянки в оренду для городництва.
Горун?
А Горун Олені Сергіївні.
Хто за? Проти? Утримався. Приймається голосно, дякую. 36 питання доповідає Олег Стрілкін.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання земельної ділянки в оренду для городництва Ємченко Ірині Вікторівні.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Приймається. Одноголосно. Дякую. 37 питання доповідає Олег Стрілкін.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. 38 доповідає Олег Стрілкін.
Про погодження технічної документації землеустрою та укладання договорів про встановлення земельних сервітутів.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. 39 доповідає Олег Стрілкін.
Про внесення змін до рішення Червоногригорівської селищної ради від 21 лютого 2020 року номер 1247-26 про затвердження переліку земельних ділянок, право оренди яких пропонується для продажу на земельних торгах у формі електронного аукціону та надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. Дякую. 40 питання доповідає Олег Стрілкін.
Про затвердження проекту землеустрою та проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельної ділянки комунальної власності площею 29 метрів квадратних.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. Про 41 питання доповідає Олег Стрілкін.
Про продовження терміну дії договорів оренди земельних ділянок.
Хто за?
А скажіть, будь ласка, питання.
Да, вибачаюсь, вибачаюсь. Питання.
А скажіть, будь ласка, от тут ставка у них була 5%, да?
Три було.
Ні, ну підняли на 5.
Три була.
Да.
Да.
А що на 5? Яблуки їхні дорогі, що нашій громаді гроші не треба.
5 встановлено земельної комісії для всіх у нас агрофірм, ніхто, ну, 6-7 ми не для этого
Да.
А вона не від 1 до 12, да?
затверджуємо. Ні, от 1 до 12, ну, у нас щоб рівне відношення до всіх орендарів.
Ви звідки, з Нікополя виїжджаєте? Все, я зараз поведу. Да, вони через 15 хвилин будуть вас ждати.
Індивідуально не розглядаємо перше.
Олена Миколаївна, як? Ну, відповіли на питання? Ні?
Ну так.
Дякую. Переходимо до голосування. Хто за проект рішення, який виносився на чергу денну? Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно.
Я воздержалась.
Приймається. Утримався одне. Оксана.
Як назва була? Яке питання було?
Це було 41 питання. 42 питання. Доповідає Олег Стрілкін, будь ласка.
Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки за межами населених пунктів, що надається в оренду АТ КБ «Приватбанк».
Питання? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Про схвалення звернення Червоногригорівської селищної ради до Президента України як до гаранта Конституції. Доповідає Олег Стрілкін. Алло.
Текст звернення
Они с Никополя выехали, скоро будут.
Текст звернення президента у вас кожного на руках.
На повороте на Больце. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. І 44 питання Віта Кайда доповідає. Начальник відділу соціального захисту населення.
Пропонується проект рішення про затвердження програми підтримки ветеранів війни, захисників і захисниць України, членів їх сімей та членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників і захисниць України Червоногригорівської селищної територіальної громади на 2025-2027 роки.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Всі питання черги денної розглянуті, відповідні рішення прийняті. Дякую в першу чергу депутатам за злагоджену роботу, а також фахівцям і керівникам, які знаходяться в сесійному залі. Є пропозиція ще закрити сесію, а потім ще декілька хвилин поспілкуватися абсолютно по всім темам, які ви хочете задати до мене або до будь-кого з присутніх, а також в мене є інформація для інформації вам стосовно стану справ в нашій громаді.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.